тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз напав на Фінляндію. Навіщо він це зробив та до чого йому була та країна? Сьогодні поговоримо про зимову війну, тому обов'язково підписуйтесь на канал. Після завершення Першої світової війни ключові імперії Європи розпалися, як німецька, австро-росій, австро-угорська, російська. Відповідно, утворювалися нові країни. Якщо ж брати Російську імперію, то там відбувається більшовицька революція. Але насправді революція і Росія – це несумісні речі, тому її там ніколи не відбувалося. Революція – це зміна ключових речей в мисленні людей, в управлінні і так далі. А ті процеси, які відбуваються в Росії, це заміна одного бур'яну іншим. Замість царської влади приходить більшович-, більшовицька, але відношення до людей воно не змінилося, управління і влада вона теж не змінилася. Така ж сама диктатура, як була до цього. Відповідно, Фінляндія використала даний момент для того, щоб отримати свою незалежність. Після цього вже пройшло двадцять приблизно років, і Радянський Союз і нацистська Німеччина, вони поступово розвиваються, особливо Німеччина в економічному плані приходить до влади Гітлер, приходять до влади нацисти, країна модернізується, створюють свої збройні сили і починають агресивну політику. Радянський Союз від агресивної політики також не відставав. Тому в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Радянський Союз разом з нацистською Німеччиною за пактом Ріббентропа-Молотова розділили Польщу. Далі Радянський Союз безпосередньо дивиться вже на інші країни, які підпадали під його зону впливу, а це Балтійські країни і Фінляндія. Нацистська ж Німеччина в сороковому році розпочне війну з Францією і, відповідно, її окупує. І розпочнеться морські війни з Британією і так далі. Відповідно, наступний крок Радянського Союзу для розширення своєї влади це був, була окупація всієї Фінляндії. Радянська ж пропаганда роздувала це тим, що фіни створюють загрозу для Ленінграду. Але якщо дивитися об'єктивно, то Фінляндія з її крихітною площею і тією крихітною кількістю населення, яка проживала там, в принципі ніяк не могла створювати ніяких суттєвих загроз для такого гіганта-монстра, як Радянський Союз. Відповідно, всередині суспільства також поширювалися, маю на увазі в Фінляндії, Радянський Союз також намагався роз'єднати країну підбурюючи більшовицькі настрої і так далі, для того, щоб о, простіше їм було окуповувати дану державу. Але не все так сталося, як гадалося. Між Радянським Союзом та Фінляндією розпочалися переговори на, на рахунок даних питань. Радянський Союз наполягав на тому, щоб йому перейшла частина Карелії, а також е, острів Хансо. Відповідно, це була військова база е, для контролю в Балтійськ... для контролю Балтійського моря. Фінляндія на це не погоджувалася. Відповідно, почалася війна. Спочатку Радянський Союз класично почав бомбардувати міста Фінляндії, а далі безпосередньо радянські війська перейшли в наступ. За два тижні їх вдалося зупинити, наступ радянських військ уже не просувався. На початок конфлікту Фінляндія мала триста тисяч військових, Радянський Союз задіяв чотириста п'ятдесят тисяч. Відповідно, перші два тижні, як сказав, наступ відбувається, далі він гасне. Фінни вдало, вдало протидіють їм. І також Фінляндії допомагала тодішня погода. Сурові морози не дозволяли радянським військам бути активними і швидко просуватися. А також е, організованість, фінсь-, організованість фінської армії і їхня оборона, лінія Маннергейма, давала також свій результат. Війна поступово почала затягуватися, і Радянський Союз почав розуміти, що якщо він зараз не вирішить питання е, війни швидко, то швидше за все союзники, такі як Велика Британія, буде надавати допомогу Фінляндіям, і вони ще можуть перейти до наступу і, відповідно, е, повернути дані втрачені території. Варто сказати також, що Швеція також підтримала, в принципі, Фінляндію, вони відправили свій добровольчий корпус. Але це не стало суттєвою для того, щоб змінити позицію на фронті. Відповідно, Радянський Союз, після того, як він невдало намагається пробитися через фінську оборону, все ж таки йому вдається захопити частину даної Карелії. І, відповідно, на переговорах він е, змусив Фінляндію піти на дані перемовини для того, щоб е, Радянському Союзу, як я сказав, потрібен був якомога швидше мир, щоб не створювати конфлікт з британцями. Також, коли він напав на дану країну, на Фінляндію, його виключили з Ліги націй. Відповідно, він уже не був представником як агресора. Відповідно, на переговорах Фінляндія ж поступалася частиною Карелії, а також на тридцять років передавала острів Ханко в володіння е, Радянського Союзу. В той же час нацистська Німеччина поступово сильнішала, да, і вони вже давали, почали вести переговори з, безпосередньо з фінами і намагалися залучити їх на свою сторону, говорячи про те, що цей мир є нетривалим, і коли Радянський Союз, коли Німеччина вірніше нападе на Радянський Союз, фіни зможуть повернути собі дані території. Тобто е, фінал цієї війни був невирішений, оскільки ні Фінляндія, ні Радянський Союз так і не отримали ніякого від цього результату. Радянський Союз хотів повної окупації Фінляндії, але в нього цього не вийшло, а Фінляндія в результаті втратила свою частину території, які вона хотіла повернути безпосередньо. Тому конфлікт, він тільки, як то кажуть, загострювався. В принципі, війна з Фінляндії з Радянським Союзом дуже схожа на те, що відбувається сьогодні, коли російські війська розраховували на швидку перемогу, на швидке просування, але не так сталося, як гадалося. Вони зав'язли в обороні нашій, і відповідно в них і відповідно вони програють дану війну. В результаті нам сьогодні допомагають наші союзники, і українські збройні сили перейшли до контрнаступу для того, щоб звільнити наші території. До речі, цього в більшій мірі боявся Радянський Союз у фінській війні. Тому сьогодні нам саме головне – це підтримувати свою армію, підтримувати своїх військових і розуміти те, що ми знищимо цю червону всю наволоч, і Україна буде тою країною, яка поховає цих заліських дурнів в домовині, і тоді гордо всі ті всі скажуть «Слава Україні!».